Ще вчора TikTok та Instagram тріщали цими відео, де у Буковелі величезні черги, де космічні ціни і все інше. Сьогодні ж ситуація абсолютно інша. Ні, я не говорю про те, що ціни зменшились, бо вони зменшуються з 7-го вроді числа. А от інше, дивіться, це відео буде корисно, цікаво, обирайте Velvet, прокат спорядження та український бренд і погнали. Сьома траса з самого раночку, можемо побачити, що на ній трошки якоби типа є люди, да, але чи є вони де-факто? Дивимось вниз, біля підйомнику їх немає. І це вже 11 з чимось година. По прокату нашому також сьогодні взагалі щось дуже слабо-слабо. Нашому то і снаряги стільки набрали. Їду зараз на другому підйомнику, звідси ми можемо побачити траса перша, це номер 2А, що на ній цікавого. Трошки люди катаються, всі вроді файно, гарно їдуть. На крісло попереду мене одна людина, і я теж сижу сам. Я теж сам сижу. Так що вже все на спад, як то кажеться. Новий рік всі приїхали, черги познімали і на спад сезончик пішов, чи як правильно назвати. Всі зараз катнули. Повозмущались, повозмущались. <laughs> Перше в сезоні, напевно, видно Говерлу. Говерлу, друзі, дивіться, виїжджаєш в другу підйомничку, дивишся собі прямо, там видно Говерлу. Дивіться, яка красота. Фест, квест, просто. І тут, що у нас перша траса, друга траса. О, тут є трохи людей. Я так розумію, що всі зараз для першого підйомника в цей час. Тому зранку я ніколи не їду до першого підйомнику або в час запуску ски-парку. У нас, до речі, десь 20 прокатів Velvet знаходиться прямо біля п'ятого паркінгу у готелі Преміум. З п'ятого підйомнику, бачу, туди снігові системи накидають сніг в один бік, в другий бік вже є багато його, і це вже мені нагадує про те, що дивіться, тут друзі з нашої сусідньої країни на звабці.
П'ята, сьома, на сюди сюди п'ята. Не п'ята, я дуже.
Класно, да? Що до нас їздять сюди. І що значить накидають сніжок, скоро буде відкриватися п'ята траса. Так, на вулиці холодновато, якщо чесно, мені сьогодні таку рукавицю знімати не дуже.
Там що тоді?
До речі, в рукавицях Velvet, бачите, я такі от резиночки зняв собі любимий і круто.
П'яти.
Це натуральної шкіри для козячої. Гіпора мембрана Insulate, ну, є і з синтетичною шкірою моделі. Вершина п'ятого підйомника та й 17-го тут збоку. А дивився на п'ятячку, її там уже майже, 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 вона вже на підготові. І під'їжджаємо до траси номер 17. Тут у нас що на 17-й трасі 17 скоро будуть розширювати. Вона та вже такі кучугури, що фест-квест. Коли тільки відкрили сезон, тут всі валили на неї і по тих кучугурах стрибали. От така от на красунька. Цікаво, що там далі виключені, напевно, вже достатньо снігу. Тільки ратракам лишилось доїхати та й доробити її. Це виглядатиме зараз дуже дивно, але 12-й підйомник пустий, от дивіться.
Їжджаємо. І тут я поняв, що то не то. А що саме? А, до речі, хто хоче спробувати червону трасу, одно, дивіться, вам є 11-очка, да, 11-та траса, там, коли їдете по синій, є такий червоний участочок. Вроді коротка, ну, можете ризикувати. Ну, типу, знаєте, коли боїтесь затяжного спуску, то можна пробувати сюди їхати. І дуже класна новина була вчора, це коли відкрили восьмий підйомничок, він тут знаходиться з цього боку, восьма траса тут боку також. І на них катається дуже мало людей. Я його, якщо чесно, не сильно люблю чого, да, і до того, що він повільний. Але ладно, зараз поїду, бо, як то кажеться, мушу то зробити, мушу на нього заїхати. Шкромбаю до сьомого підйомничку, до сьомої траси. І нарешті почали люди появлятися, виходити на вулицю. Але в загальному сьогодні день, ну, не людний, я би його так назвав. Дякую всім, що приходите на прокат Velvet. Обирайте український бренд Velvet. Наші квадроподорожі. Пиляю для вас.